На пляжі Лас-Ліндес, що в Іспанії, дебютував незвичайний рятувальник дворічний пудель Ніло. Він разом з чотирма лабрадорами допомагає рятувальникам витягувати людей з води. У рятувальному жилеті із сонцезахисним кремом на носі Ніло взявся до роботи в червні. Рятувальник Мігель пояснює процес рятування.
Yo voy primeramente hacia la víctima, eh, a media, a media distancia más o menos entre tierra y la víctima.
Я пливу першим, на півдорозі кличу Ніло, він підпливає, я даю йому іграшку, і він тягне людину до берега.
Cuando ya voy a esa media
Ніло – рятувальник першого рівня, тобто працює лише в стандартних ситуаціях.
Ніло – помічник у звичайних операціях, критичні випадки не для нього.
Nilo, la labor que va a realizar es eh, un perro de salvamento de, de nivel uno,
У команді п'ять собак.
cuatro de raza labrador, Brown, Nasty y sus hijas, Vicky, Nutella.
Чотири лабрадори – Браун, Ненсі, Мілка та Нутелла і білий пудель Ніло, новак цього літа.
Y luego tenemos eh, un caniche gigante más conocido por Poodle estándar.
Пуделі – розумні собаки з історією рятування на воді. Слово «пудель» походить від німецького слова, яке означає «плескатись у воді». Густа шерсть Ніло захищає від холоду, а його навички плавання стали майже ідеальними.
Він раніше плавав вертикально, неправильно, тепер плаває горизонтально з ідеальними гребками, використовуючи хвіст як кермо.
Y él ha pasado de empezar nadando básicamente de manera vertical, que es una manera de nadar que no es correcta, a nadar ya totalmente horizontal.
Він добре адаптувався.
Ніло подолав страх шуму та натовпу і став упевненим рятувальником. Американський клуб собаківництва підтверджує, пуделі – одна з найрозумніших порід.